Кожен з нас, українців, вже відчув на собі, що таке війна. Кожен з нас намагається впоратися з тою реальністю, яка пронизана нас болем, переживанням і страхом. Майже кожен хоча б раз із 24 лютого відчув на собі стан тривожності. Тому сьогодні у нашому відео я хочу поговорити про тривожність під час війни. Будь-яка людина мріє про безтурботне життя в старості. Валентина Піскун, жителька міста Маріуполь. Щаслива людина, діти, близькі, родичі, а ще театр, концерти, відпочинок на морі влітку до 22-го року. Війна, руйнування, підвал, обстріли – все це принесли в життя Валентини окупанти. З вами я, Анна, психологиня фонду Ріната Ахметова, і ви, Голоси мирних, дивимось.
У нас практически взрывы были слышны уже с первого дня, с 24 февраля. И буквально день-два, и у нас начались обстрелы нашего дома. Это частный сектор. Был такой период, практически неделю, когда бомбили, и авианалеты были ежедневные. Мы просто думали, что мы уже не оттуда не выйдем.
Тривожність – це емоційний стан, пов'язаний з почуттям стурбованості, невпевненості та побоювання. Це нормальна реакція на стрес або на визначені ситуації, але коли тривожність стає надто інтенсивною чи тривалою, вона може впливати на фізичне та психічне благополуччя. Тривожність може виявлятися різними способами, включаючи розгубленість, роздратованість чи навіть фізичні симптоми, такі як підвищення серцебиття, потовіділення та дратівливість. Важливо враховувати, що тривожність є нормальною частиною життя. Інколи вона може бути корисною для активації захисних реакцій. Проте, якщо тривожність стає зависокою або заважає повсякденному нашому життю, може знадобитися професійна допомога та стратегія управління стресом. Якщо ви стикалися з такою проблемою, пишіть в коментарі, і ми спробуємо вам допомогти. Тривожність під час війни може бути надзвичайною через невизначеність, страх перед небезпекою, турботу за близьких і постійний стрес. Ось декілька порад, які допоможуть вам управляти тривожністю під час війни. Обмежте відстеження новин. Спробуйте обмежити кількість часу, який ви витрачаєте на перегляд новин або соціальних медіа, особливо якщо це вас турбує. Стежте за перевіреним джерелом інформації і обмежуйте вплив негативних звітів на ваш емоційний стан. Зосередьтеся на тому, що ви контролюєте. Спробуйте сконцентруватися на тих аспектах вашого життя, які знаходяться під вашим контролем. Розвивайте режим дня, включаючи регулярність сну, харчування та фізичну активність. Практикуйте релаксацію, вивчіть техніки релаксації, такі як глибоке дихання, прогресивна м'язова релаксація або медитація, які поможуть вам знизити рівень тривожності. Збережіть соціальну підтримку, поділіться своїми почуттями з друзями або рідними.
які вас підтримують. Спілкуйтеся з ними про ваші страхи та турботи і звертайтеся за підтримкою, коли вам це потрібно. Відкрита розмова, розмовляйте та обговорюйте свій стан. Створіть план дій у надзвичайних ситуаціях. Розробіть план дій для себе і своєї родини у разі надзвичайної ситуації. Знання, що у вас є план, може допомогти зменшити вашу тривогу. Знайдіть способи вираження своїх почуттів, займайтеся творчими або фізичними заняттями, які дозволять вам виразити свої почуття, такі як письмо, живопис або фізичні вправи. Сприяння фізичної активності. Регулярна фізична активність може допомогти зменшити рівень тривожності та підняти ваш настрій. Розуміння причин тривожності. Спробуйте з'ясувати, що може бути джерелом тривожності. Розуміння причин може допомогти знаходити ефективні стратегії її подолання. Створення стабільного розкладу. Забезпечте певну стабільність в своєму житті, включаючи регулярний розклад для роботи, відпочинку та сну. Шукайте допомогу. Якщо ваша тривога стає непереборною, ви не соромтесь звертатися за допомогою для професійного психолога або терапевта. Важливо знати, що ваші почуття тривоги є зрозумілими і природними у умовах військових дій. Звертайте увагу на ваше емоційне здоров'я і намагайтесь знаходити способи управляти своєю тривогою, щоб підтримувати своє благополуччя. Ви та ваші близькі можете пройти онлайн-тест, на який є посилання в описі під цим відео, та дізнатися, чи потрібна вам психологічна допомога. Розповідайте свої історії для музею «Голоси мирних», фонду Ріната Ахметова. Разом до перемоги та все буде Україна!